У багатьох клієнтів, що приходять на консультації з розбору профілів, я зустрічаю одну і ту саму помилку. В них немає відгуків, або вони десь там дуже-дуже давно і далеко один раз виставлені, на цьому все. А відгуки – це дуже важлива складова при продажах і при тому, щоб збільшувати довіру вас і ваших клієнтів. Перший спосіб, як можна використовувати відгуки, найпростіший – просто ставити фото, відео, скріншоти своїх відгуків у сторіс або у публікаціях в стрічці.
Зараз ви бачите мій інстаграм-аккаунт, через який я продаю свої послуги з просування в інстаграмі, консультації, хештеги і так далі. Тут в мене є highlights з відгуками, бачите, їх вже дуже-дуже багато, ще з довоєнних часів і так далі. Я і далі накопичую ці відгуки, ви можете їх бачити прямо зараз, їх дуже багато вже. Але вони приносять мені користь, бо люди заходять, бачать, ага, я бажаю звернутися за такою-то послугою. Відкриваю відгуки, а там є і по хештегам, і по просуванню, і по консультаціям відгуки. І вже людина розуміє, що так, можна співпрацювати, не боятися, тому що це людина, яка вже не перший рік на цьому ринку.
Краще, звісно, створити міні-історію, розповісти щось, як взаємодіяли з цим клієнтом, і потім як прийшли до послуги.
А ось як можна цікавіше обіграти, не просто виставити відгук, а ще й трошечки сторітелінгу додати і дати якусь користь людям. Таким чином ви зможете куди краще е, показати людям не просто відгук для відгуку, а щоб це було з душею і набагато так цікавіше.
Ще краще, прям наступний рівень, коли ваші клієнти роблять самі публікації на своїх сторінках в сторіс, в дописах про те, що вони з вами поспівпрацювали, і вони дійсно вам вдячні.
І найкраще, коли людина вам не тільки відгук написала, а ще й вас у сторіс відмітила, розповіла, з чим вона прийшла до вас, як ви допомогли. Це найкраще, що може бути, адже тут вже не буде сумнівів, що це якийсь підставний відгук, що це саме ви собі написали, чи що це за якісь там ще домовленості. Це чітко зрозуміло, що людина з душею розповідає. Відгуки такого плану можуть бути не тільки в сторісах, а ще й у публікаціях. Бачите, ось людина написала, що змінює свою стратегію профілю. Після консультації ми з клієнткою багато-багато моментів пропрацювали, і вона одразу з наступного дня почала повністю все змінювати. Бачите, ось вона посиланням ю ар ел, правда, воно не клікабельне, але вона написала, що вона про мене, так? І ось відмітила мене, що так, завдяки мені, ось бачите, людина профіль справді покращується. Ще є куди, звісно, рости, розвиватися, але стало набагато-набагато краще. Коли ви бачите такі відгуки, то вже не залишається сумнівів, чи можна цій людині довіряти, звертатися до неї і так далі.
Для бажаючих звернутися за розбором вашого профілю, контакти є в описі, в Телеграм і в Директ. А якщо ви хочете більш детально подивитися ще, які є способи просування, як взагалі працювати в Інстаграмі, то клікайте ось сюди, я показав різні способи, які сам використовую і можу радити іншим.